У давнину, коли ще черепахи вчилися в орлів літати, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна із згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа розповідається, навчаючись літати, впала з великим шумом і грюкотом на камінь. Жайворонок злякався і, тремтячи всім тілом, сказав своєму батькові.
Батечку, біля тої гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розповідав, що то найстрашніший і найсильніший з усіх птахів.
А чому тобі так здалося, синку?
Батечку, коли він сідав, я такої швидкості ще не бачив, і шуму та гуркоту такого ще ніколи не чув.
Любий мій синку, ти маєш молоденький розумець. Знай, друже мій, і завжди співай отаку пісеньку. Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає. Сила. Багато людей без природи починають великі справи та погано кінчають. Добрий намір і кінець. Всякій справі є вінець.